Всім вітання. Зараз знаходжуся в приміщенні поліції, бачите, так званої отої фірми, фірмочки комерційної. Сюди я зазначив, викликав слідчу оперативну групу там того тижня, чи поза там того, про те, що в апеляційному суді під час розгляду питання, яке мало б бути би перенесене, ну, в апеляційному суді міста Львова, питання мало би бути перенесене в Вищий антикорупційний суд, замість того, щоб це провести, таке засідання в інтересах держави, де я розслідую питання по поводу роботи підпільних казино і групи осіб, які, використовуючи службове становище, їх покривають, взаємодіють з тими, проти кого я подаю дані повідомлення. І під час засідання відбулися наступні факти. Тобто було незрозумілі маніпуляції з секретарем, з працівниками слідчо-оперативної групи. Було СОГ приїхали, підмінені камери. Камери зразу от, два працівника СОГ приїхали, і камери були в них замінені, тому що зразу сівши двох працівників СОГ батареї. Тобто в апеляційний суд на виклик корупційної схеми, що маніпуляції відбуваються, приїхали слідчо-оперативно з розрядженими камерами двоє, і вони не мали заміни. Тобто це значне порушення, і щоб скрити факти, які би мали би потім лягти в основу матеріалів справи. Попередньо у мене така ситуація відбулася в залізничному суді міста Львова. Також приїхав один працівник СОГ без камери, другий з розрядженою. Тобто хтось перехвачує дані групи і підміняє їм камери. Цей факт я зазначив, зателефонувавши по лінії 102, і була порушена кримінальна справа. Кримінальна справа, оказується, порушена. Вони, напевно, щось просто провтикали і порушили справу, як тут зазначено, по статті частині 2 статті 296 Кримінального кодексу. Номер справи 12025 141 36 40290 за ознаками кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статті 296. Тобто хуліганство, оказується, тобто підміна камер на виїзд на злочинні дії зі сторони суддів, там, прокурорів і працівників судової охорони, щоб не зафіксувати їх і підмінивши камеру. І підміна була зазначена, що на вулицю дані працівники СОГ вийшли і, походу, здали комусь ці камери, їх чекали передіті без різних опізнавальних знаків особи, також в чорній формі. І цей факт був зазначений. І от відкрита кримінальна справа. Я підійшов, мені тут позвонила Олена Лучинська, така, то есть не позвонила, а надали по моїй вимозі повістку для виклику, щоб я розумів сам, бо тому що мені спочатку просто телефонували. Я зазначив, що був обов'язковий документ. В документі тут такі погрози, типу, якщо не прийдете, то буде то, а якщо не прийдете, то буде сьо. Типу такі. А от номера телефона для зв'язку ніхто не надав, щоб я міг зв'язатися Якщо щось не буду встигати. І тому дані факти я хотів зазначити і з'ясувати, чому 296 Кримінального кодексу, а не, ну от, вони собі на свою думку відкрили справу, як їм захотілося, називається. Тобто мали це все з'ясувати, мали провести якісь, я мав надати роз'яснення по суті, а надійшовши от зараз 10 лютого, підійшовши о 10 годині в управління поліції і хотів порозмовляти з Оленою Лучинською, дівчинці 25 років надали можливість, як вона слідчий Львівської обласної лейтенант поліції, тобто дівчинці розслідувати факт тих злочинних дій групи, яка задіяна, покривається з Києва працівниками СБУ, саме безпосередньо і Малюк тут задіяний, і прокурором, і БЕБ, і ДБР, а <laughs> ця дівчинка буде розслідувати факт підміни. От. Ну, я хотів це з'ясувати, надати аргументи, документи, що це все корупційна схема. От. І вийшов якийсь працівник, як він себе назвав працівником, документів я так і не побачив. Він не хотів представлятися, а просто усно щось там зазначав, що він якийсь начальник слідства, що він в групі, там ще щось. І коли я надав документ, яким я користуюсь, тобто посвідчення журналіста, по якому я останнім часом проходив майже всюди, але того разу вже по змові вони, походу, вирішили, щоб мене принизити в статусі, якби щоб надати ті от айдішки підроблені, ті документи незрозумілі. І вони свідомо роблять так, щоб, типа зазначаючи, що посвідчення журналіста вже, оказується, у них там не проходить. Хоча їхні ті от ксіви незрозумілі, які не є посвідчення, не визначені законом, а якимись постановами, вони теж ніде не аргументовані, і він відмовився їх показати, і відмовився надати для перевірки. От, і зробив все, щоб мене не допустити до дачі роз'яснення для вияснення, що відбувалося. Також в тому управлінні я побачив працівника поліції слідчо-оперативної групи, який безпосередньо приїжджав в апеляційний суд, от іменно з сівшими камерами. Ось. І, тобто тут вся групіровка, я кажу, тут на місці. Викликав слідчо-оперативну групу вже третій раз, психіатра викликав для роз'яснення, хто зі мною розмовляв. І поки що от пройшло вже 20 хвилин, ще поки група не приїхала. Хоча група мала би бути вже тут на місці, бо вони тут розташовані. Але поки все тихо. Тому чекаємо дальших дій, я кажу. Так що до слідуючого зв'язку. Так, ви хто, скажіть?
Старший інспектор Воєвода прізвище моє.
Ага, так. Тобто слідча оперативна і психіатр не приїде, щоб з'ясувати, що це було, да?
Так, слідчо оперативно перебуває зараз на виїзді.
Ага, тобто вияснити факт, що відбулося, тільки що ми не зможемо. Да? А хто це тільки що був зі мною, говорив, такий високий?
Я не знаю, з ким хто з
Він назвався, але він не представився, документів не показав. На вимогу я раз 10 просив, зазначаємо, не просив, я зазначав, щоб показав документи, показав, хто він, бо тому що я прибув по повістці, щоб дати роз'яснення.
Угу. Угу.
Отут Олена Лучинська така була, ну дівчинка стояла, казала, що вона вроді. Але замість неї чомусь якісь команди віддавав мені якийсь непонятний мужчина високий, та якби в формі теж такий, як ви, але посвідчення не показав і зробив конфліктну ситуацію, тому не допустив мене до дачі показів.
Угу. Ну, по даному факту хочу вам сказати, якщо ви вважаєте за потрібне писати заяву, будь ласка, пишіть заяву.
Тобто, ну,
Ми вашу заяву однозначно зареєструємо, передамо в відділ кадрового забезпечення, хай приймають рішення по даному.
а чому не приїжджає, дивіться? А чому я тут, дивіться, в управлінні поліції не можу, до мене ніхто не може підійти, на керівництво чи що.
Ну то як?
Ну, ви прийшли, ви тут просто черговий, правильно?
Так? Ну, звичайно, ну, то як чергую?
А, так.
Я сьогодні чергую, будь-хто звертається, ще щось відповідно.
А керівництво, дивіться, я прийшов надати роз'яснення по суті злочинної діяльності, бо тому що один з тих, хто фігурує, от тільки що теж тут бачив. Тобто, в мене йде розслідування в особливо великих розмірах корупційної схеми в Києві. І тут була підміна в суді вообще матеріалів працівників поліції, інвентаря поліцейського, тобто камер, батарей. Я от хотів би зазначити, а мене спровоцирували, що їм щось не подобається в документах, які я користуюсь. Тобто свідомо зробили конфліктну ситуацію, щоб не провести доцільного розслідування. І це треба з'ясувати і зафіксувати.
Та добре, тоді, будь ласка, пишіть заяву, я вам зараз надам аркуш паперу.
Дивіться, та то не пишіть, то треба зараз затримати оцю особу, яка спровоцирувала. У мене йде розслідування. Корупційна схема далі працює.
А яка особа вас затримала? Я не розумію. Хто вас затримав?
Зараз не затримував, перешкодив провести розслідування з тою особою, яка назвала себе, от була дівчинка, яка говорила, що вона, тобто повістка до неї, розумієте?
Вас ніхто не затримав.
А чомусь перешкоджала особа, яка за неї все розписувалась. Зараз я тут знайду відео, де в мене зазначено. Так, зараз камера.
Ні, я вам говорю, найкраще, що вам потрібно зробити в даному випадку, написати заяву, і ми зареєструємо вашу заяву, ваше звернення, і вам відповідно, згідно чинного законодавства буде надана відповідь.
Дивіться, дивіться, найкраще, ні-ні, найкраще. Ні-ні, я вже замахався, ні-ні, відпишем. Треба затримати. Той працівник вже не має за те, що перешкоджає.
Ви розумієте, як можете ми затримати? Ми поліцейські, поліцейського ніякому разі не можемо затримати.
Та як? Ну ви маєте злочинця, як то не можемо поліцейський поліцейського? У вас в рядах є злочинець, а ви не можете...
Якщо ви вважаєте за потрібне написати заяву, будь ласка,
Ну, да, я хочу слідчу оперативність, щоб з'ясувала по місцю. От зараз тільки що відбувся злочин. В чому проблема? Той злочин...
а в чому тут злочин відбувся?
Злочин, що перешкоджання, схема працює. Я веду 1,5 року розслідування, зазначаю куча фактів, куча всього. Мені перешкоджають Довести до доцільного завершення ту схему. Бюджет країни не поступає більше, ніж півмільярда гривень в даний час, коли в країні війна, коли економічно складний для країни час, якісь працівники непонятні, не представляючись, перешкоджають розслідуванню. Мені зазначили, що вже порушена справа по
Тим більше, якщо є порушення.
да, ну він перешкодив, дивіться, але підроблена, ні, не путайте, секунду, ні, не ведеться нічого.
Ні, кримінальна справа порушена, ведеться розслідування, правильно?
Бо тому що оцей працівник, який підміну зробив, участвував в підміні, він тільки що пройшовся перед ним, він на роботі.
Угу.
Я хотів це зазначити, дати документи, аргументи. Я хотів це все з
Добре, я зрозумів. Зараз від мене що потрібно?
слідчо оперативного.
Ви хочете зареєструвати своє звернення? Будь ласка, реєструйте і реєструємо звернення, і буде вам надана відповідь.
Ні, я хочу, щоб слідчо оперативно... Дивіться, ні, дивіться, поки... Ні, не відповідь. Має приїхати слідчо-оперативна, притягнути до відповідальності вже й негайно оцього умніка, який тільки що був, не представився, я не знаю хто. Він там називав себе якимись там назвами, типа. Він посвідчення мені не показав службового.
Угу. Угу.
Я не знаю, хто це. Треба, щоб з'ясували, чому була слідча, і він перешкодив, щоб я з нею, вона мені надала оцю повістку, щоб я дав роз'яснення по суті. Він перешкодив, все зробив провокації, бо йому не подобається той документ, яким я користуюсь. Я заходжу по ньому всюди. Вищі антикорупційні суди, прочі, в мене претензій немає. Я проводжу розслідування. Не претензія має бути до документу, яким я користуюсь, а він мав би бути в інтересах держави, бо тому що є корупційна схема. Не перешкоджати, а він создав конфлікт, щоб мені слідчою не дати можливість поспілкуватися, дати роз'яснення.
Добре.
Розумієте? Він...
Я вам пораджу, на мою думку.
Дякую за пораду, мені не цікаво.
Ні, я вам пораджу.
Дивіться, слідчо оперативно.
А ви мене можете вислухати?
Ви добре, я вас почув, давайте напишемо.
Зробимо так. Якщо ви вважаєте, що наші права, чи поліцейський один, другий, третій, виконує неправомірні вигоди, є інші інстанції.
Дивіться. Хто вас прислав? Дивіться, я дзвонив на слідчо оперативну.
Ні, мене не прислали, мені прийшло повідомлення на монітор, я тому і підійшов до вас.
Дякую. Мені треба слідчо оперативну.
Ну, ви розумієте?
В чому проблема? Я...
Слідчо оперативна перебуває на виїзді зараз.
Через скільки буде?
От якщо не буде на майбутнє більше виїздів, то відповідно вони повернуться.
А, тобто в інтересах держави, типу, що корупційна схема далі діє.
Корупційна схема не діє.
Де?
Якщо ви вважаєте, що тут в відділку один...
Як не діє? Ви не розумієте, що діє в Києві, яку треба передати, а її проплачують тут, проплатили тим працівникам поліції, щоб схему покривати і надалі.
Правильно.
Розумієте? Я то дам слідчо оперативну.
Ні, я наприклад, вас не розумію.
Да. Мені не цікаво ваші думки. Мені треба слідчу оперативну, яка компетентна.
Я вам хочу порадити і...
Дякую за пораду. Я в ваших порадах не нуждаюсь.
Так, я вам хочу порадити і щоб...
Я в ваших порадах не нуждаюся. Мені треба слідчу оперативну і психіатра. Чому я стояла слідчо...
Лікаря-психіатра в нас немає по штату.
Да. Ну нічого, знайдете, випишете йому, цьому працівнику, бо тому що вже безпосередньо стояла слідча, яка надала по моїй вимозі повістку, щоб я зазначив, щоб надали мені повістку, що відбувається.
Немає такого.
Зазначили, що є справа, але справа підроблена.
А слідча вас там допитувала, не допитувала?
Мене не може допитувати, я можу дати роз'яснення. Слідча стояла збоку, і до неї мене не допустив той умнік з'ясувати, що це за умнік, бо він себе якось там називав, але посвідчення не надав. І він перешкодив, щоб я з нею міг поговорити. Він її забрав.
Бачите, виходить тільки конфлікт, Через того працівника, що не дав поспілкуватися зі слідчою.
Ну він мене не допустив.
То вам може.
Ну я прийшов до неї.
Добре, інше питання. Вам може ту слідчу викликати Лучинську?
Да, викличіть слідчу, бо він її чомусь забрав, мені перешкодив. І її викличіть, і ми допишемо слідчою оцього умніка. Бо тому що я не розумію, я прийшов до неї, я замість неї говорити, мене перешкодив оцей мужчина, не мужчина, це непонятна особа ця.
Ні. Тобто ви
І перешкодив, щоб я з нею... Вона от стоїть, я кажу, давайте з вами поспілкуємося, бо я до вас прийшов. А він перешкодив з нею спілкуватися.
Тобто ви хочете зараз конкретно з тою слідчою?
Ну да, виклик, що її, вона мені зазнає, от документ, який це...
Ну, знаю такого, я не знаю, чи вона зараз перебуває на роботі, бо вона перебуває.
А він тут при чому, я не розумію. Тільки що було.
Я зараз мушу перетелефонувати. Вона є, бо вона була після добового чергування.
Ви давайте... Ви не розумієте, в нас...
Чи вона пішла додому, чи не пішла додому.
Давайте за неї не відповідайте, давайте наберіть її, і, да, але слідчо-оперативна має...
Я зараз її наберу.
А ви, добре, ви хто? Начальник? Я людина. А ви хто? А ви тут? О, шановний, йди сюди.
А чого ви кричите?
Хто такий, не поняв? Що то, а ви хто? Він на роботі заходить свобідно і мені відповіді, а ви хто? Я запитав службовця, що то за відповіді? Хто ти такий?
Я зрозумів.
Це хто він?
Це наш працівник.
Ну, а що він себе веде не подобає? Що то за виход? Я, о, типу.
Як він себе не так?
Я сказав, хто, хай представиться, я хочу з керівництвом поговорити.
Добре.
Що це за відповіді, які стоїть?
Я вам говорю ще раз, вам викликати зараз слідчу Лучинську?
І слідчу викличе, і 102 хай приїжджає, і слідча так само. Йдіть за слідчою поки, а 102 я буду це...
Я вас почув. Добре.
Все, чекаю.
Я зараз наберу по телефонному режимі до слідчої Лучинської.
Да, і хай спуститься до мене.
Я повідомлю, чи вона є зараз на робочому місці, чи вона немає.
Да, і добре. Все, їдь, дзвоніть, давайте без роз'яснень, давайте час знайти, мені треба ще по справах йти.
Добре.
Що то, скільки кому?
Добре, будь ласка.
А слідчу оперативно все рівно буду домагатися, щоб було. Все, ви йдіть. Чекаю. І той умні хай підійде. Слідча зараз відмовляє. Тобто тільки що вона...
Після добового чергування вона.
А дивіться, в мене, хочете прикольчик? У мене повістка, знаєте на яку годину? На 11 годину. А ще 11-ї нема. А для чого вона мене викликала на 11 годину? От бачите, дивіться, от вам підтвердження. Це який жарт? Дивіться, 10 листопада, 11 година.
Підійдете до мене в віконечко, постукайте в 11 годині, я до неї повторно перетелефоную.
А ви жартуєте, чи ви з мене дурака? Тобто я зараз, дивіться, без 10 11...
Ні, я з вами не жартую.
Ні,
Підійдете в 11 годині, я її повторно наберу.
дивіться, <laughs> народ, який тут клоунада. Тобто без 10 11, без 10 11, та все, не перебивайте, я тут люди буду дивитися, то все.
Ні, я вас... Ви мене почули? Добре?
10 лютого 11 годині є повістка, щоб на виклик. Мені тільки що зробили всі умови, щоб перешкодити виклику.
Я вам не перешкоджав нічому.
А прийшов якийсь, я не вам, то взагалі якийсь працівник, зараз цей.
Я вам повідомив.
А тут мені говорять, що вона зайнята, їй не до мене, бо тому що вона з виклику.
Добре? Очікуйте, будь ласка.
А потім прийдіть через 10 хвилин, постукайте в якесь віконечко, бо тому що, от дивіться, чуєте, от цирк який, да?
До чергового, я ж говорю, підійдете до мене,
Тобто я прийшов на виклик на годину раніше, на годину скоріше, викликав вже 4 виклики зробив на слідчо-оперативну групу, слідча не приїхала група.
і я повторно перетелефоную.
А от мене от таким макаром, як кажуть, розводять.
Я вас почув, добре.
Оті от кому ми податки платимо, таким от циркачам, наприклад.
Гарного дня, до побачення.
Да? І непонятно, хто тут ходить і не представляється нормально. От такі от дурдоми. Просто жах.
Режимі вона мені Слідча Лучинська не відмовилась.
Тобто слідча відмовилася давати.
Вона сказала, що ви не пред'явили їй документів, що засвідчують особу, паспорт громадянина України або Дію, якщо ви по даному.
Ага. Ага. Я поняв. То все, що вона хотіла, да? Тобто вона оце знайшла причину, це, да?
Лише сказала в цьому випадку.
Ага, тому вона не захотіла співпрацювати з слідством, да?
Додатково вас. Ні, на рахунок цього додатково вас повідомлю.
Шановний, шановний, а хто ви такі? Представтеся, ви тут працюєте чи?
Я перепрошую, я з вами спілкуюсь.
Шановний, а що то за це? Зараз секунду не перебивайте, бо тому що непонятно, хто ходить, я хочу з керівництвом поговорити, що тут відбувається.
Ні, ви чуєте?
Чому він морозиться? Хто він такий? Що то за умнік такий, блін? На роботі а так себе веде. Хто то був взагалі, скажіть?
Ви почули?
Хто це був? Скажіть.
Ви почули мене?
Хто це був, скажіть? Ви чуєте чи ні?
Наш працівник.
А ваш працівник, хто він? Прибиральник, шофер, хто він?
Я ж говорю, наш працівник.
Ну як це ваш працівник? Я не розумію, це що за організація, що ваш Я прийшов слідчення дати, щоб...
Ви прийшли сюди конфліктувати чи ви прийшли говорити? Так, правильно.
Да. В чому проблема? Хто це такий був?
Слідча вам повідомила, ви чуєте мене?
Тут є йдуть корупційні схеми. Дивіться, злочини, дивіться, ну.
Слідча повідомила, що ви не пред'явили документи.
А ви в курсі, що дивіться, пред'явив документи. Тільки що я перед тим, як заходити, побачив того працівника, який безпосередньо мав підміну.
Угу.
Тобто він в корупційній схемі оті участвує. Тобто на нього подано повідомлення про його злочин, і він далі гуляє. Тобто йде взаємодія. І тому слідча пояснила, бо тому що вона взаємодіє з ним, тому і пояснила, зрозуміло, бо тому що він не затриманий, не притягнений до відповідальності. І мені, щоб перешкодити у цьому всьому, дати зазначення конкретне, мені перешкоджають. Зараз я хочу дізнатися, хто тільки що був, я хочу з керівництвом безпосередньо, бо тому що вам говорять слідчу оперативно викликати, ви мені розказуєте якісь байки, що хтось кудись зайнятий. Тут є корупція.
Не зайнятий, я перебуваю на виїзді.
Да. Виїзді, не виїзді, неважно.
На виїзді.
Виїзді. І мені ваші поради мені не потрібні.
Ну, то якщо вам не потрібні, то чого ви мене слухаєте?
Хто тільки що, дивіться, хто тільки що, хто, давайте не умнічати, хто тільки що був?
Якщо я вам не потрібен, інший працівник вам не потрібен, що ви мене слухаєте?
Хто тільки що був? То керівник був чи хто?
Я вам не потрібен, сказав.
Я вас питання конкретно задаю.
Що?
Хто тільки що оце був, проходив тільки що?
Працівник наш.
Це прибиральник?
Нашого підрозділу.
Це прибиральник?
Працівник нашого підрозділу.
Тобто прибиральник, да? Тобто ви відмовляєтеся. От так і працюємо. Не хочуть, бо тому що злочинці між нами називається. Так, ладно, зараз відлучимося, потім зазначимо.